Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі і запрошую сьогодні на приготування льодяників. Можливо, вам пригодиться комусь у нагоді стане такий рецепт, тож готуємо. Для цього нам знадобиться, будемо робити півпорції, і тому ми висипаємо в каструльку 50 г цукру і 25 г глюкозного сиропу. Сюди ж вливаємо 15 г води. Насправді по грамовці я вже відміряла, тому я сміло вливаю її сюди. І можна декілька крапельок лимонної кислоти, якщо ви будете готувати класику. А мені сьогодні ці льодяники доїдати нам, тому я сюди додам лимона дольку і імбир. Я так зазвичай роблю в осінньо-зимовий період, або ж взагалі, коли дитина хворіє, я їй заварюю цей імбир. А ще можна додати, додаю трішечки пасти м'ятної інколи, ваніль. І ту ж саму цедру лимона так обрізаю по контуру дольку, до прикладу, і якщо легенький аромат потрібно дати. І ось це ми ставимо уварювати, цей наш сиропчик. Нам потрібно перевірити, як у нас гарно розійшовся цукор чи не розійшовся. Якщо будете підбарвлювати, то моя рекомендація, якщо це сухий барвник, то додавати вже нині. Якщо гелевий використовуватимете, то можна послідовно, бавлячись із палітрою кольорів, робити це вже на готовій заварній основі сироп. Ну, поки що лишаю, це буде видно, коли бульбашки почнуть ставати прозорими, більшими і тяжчими. Ось тоді я вже буду перевіряти на крапочку у воді. Ось, друзі, бульбашки тяжіють. І вже на цьому етапі можна почавити трішки лимонний сік і виймати. Те ж саме, відповідно, робимо з імбирем. Свої властивості вони вже тут залишили. Перевіряю сироп, бачу, що він ще зарідкий, але він уже в декількох хвилинках від готовності. Зараз ще поки що він рідкий і демонструю, набравши холодної води, крапнувши крапочку у воду, вона ще розщеплюється і зникає. Друзі, мої бульбашки стають активнішими, їх стає ніби більше, і вони стають, знаєте, такі рухливіші. Коли я мішаю ложечкою, мені так видається, і вам, мабуть, видно це візуально, що ніби протяжний стає за мною карамель. Перевіряю. Але я ще бачу, звісно, що це ще не готово, але той, хто не готував, то має робити таку технологію. Перевіряю, знову сюди крапочку, вона ще розтікає. Доваримо ще, щоб уже точно наша карамелька потім не танула і не текла із палички і не деформувалася в своєму положенні.
Ні, друзі, вона готова просто так, ось. Бачили, як вона спала? Вона ще тепла, я її торкаюся, вона ще тепла всередині, проте там, де я вже торкнулася, її не можу зрушити. Все. Вимикаю. Друзі, спершу вильємо білу, ну вона вже така злегка лимонна, а не біла. Виливаємо завжди карамельку по центру, щоб вона в нас була кругленькою, льємо по центру. Вона трішечки буде розходитися, але не дуже. Зараз вставимо паличку. Я ще злегка помішую, якщо мені потрібно збільшити її діаметр. І вкладаємо. Так. А якщо нам потрібно підбарвити у якийсь колір нашу карамельку, то робимо це доки в теплій карамелі. Ось тут. Тому бажано тримати нашу карамелечку, якщо ми будемо підбарвлювати, на вогні. Тільки дуже-дуже-дуже на маленькому. Зараз я вам навмисно покажу, зробила трішки похибку таку, щоб продемонструвати, як виправити, до прикладу, ось таку ваду. Ось зараз ось так ми зробимо. Беремо звичайну, я беру звичайну чайну ложечку і цією стороною, вона злегка вже починає захолоняти, і цією стороною поправляю її контур. Ось так все просто насправді. А тепер я сюди додам трішки червоного, щоб отримати ще й помаранчевий. Бачите, коли ми ложечкою з носика, він гостренький, і по центру льємо, у нас все просто. Поки що вони вичихають. Друзі, ну ось такі в нас із вами вийшли льодяники. Вони ще трішки тепленькі, але я їх вже знімаю із коврика. І тут головне не дати їм пари, не дати їм якоїсь зайвої вологи зовнішньої, позаяк, відповідно, цукор, це просто властивості такі в нього, почне мокритися. І, відповідно, карамель почне танути. Буду пакувати в такі пакетики, у мене 6 на 7, здається, їх розмір. Дивіться, коли льодяник вихолов і він, ну, правильно приготований, він буде гладкий на поверхні, матиме такий глянцевий блиск і такий звук. І що саме характерне про його правильність приготування, це те, як він торкається поліетилену. Тобто він легко заходить, не має жодної липкості. Так, ось така краса.
Ось така красотулечка у нас з вами виходить. Смакотулечка, красотулечка. Можна їх робити трішки меншими, тому що ця насолода триватиме довго. Бо його тут по товщині чимало просто виходить. Все дуже смачно, ну все як завжди. І наступний рецепт буде льодяники на меді. Тож до сюжету, друзі.